Земля. Земля, де ми живемо, це третя планета від Сонця. Земля, як і всі планети Сонячної системи, утворилася набагато пізніше, ніж Сонце. Тільки нашій Землі виявлено живі і розумні істоти. Коли Земля утворилася, на ній дуже довго, багато мільйонів років, не було жодного життя. Навколо Землі обертається один природний супутник – місяць та тисячі штучних супутників. Земля обертається навколо осі, як баскетбольний м'яч, розкручений на пальці. Таке обертання призводить до зміни на Землі дня та ночі. Один оберт Землі навколо осі називають добою. Одна доба – це двадцять чотири години. Земля обертається навколо Сонця. Одне коло Земля здійснює за рік – триста шістдесят п'ять діб. Так відбувається зміна пір року. Весна змінює зиму, літо – весну, осінь приходить після літа. Якщо все, що знаходиться на поверхні Землі – гори, моря, океани, ліс, пустелі, людей зібрати і розкласти на три однакові за розміром купи, то дві купи будуть складатися тільки з води річок, льодовиків, морів та океанів. Якщо всю воду Землі з'єднати і взяти сто крапель, то дев'яносто дев'ять крапель будуть солоними, і тільки одна крапля буде прісною, придатною для пиття. Як на величезному космічному кораблі, ми всі разом мчимо на Землі крізь космос з величезною швидкістю, рухаючись навколо Сонця і навколо центру галактики Чумацький шлях. Завдання. Де ти живеш? А де живе твоя країна? А де живе планета Земля? А де живе сонячна система? Де живе галактика Чумацький шлях? Пляшка з-під газування, кинута повз урну, може пролежати на одному місці понад п'ятдесят років. Як ти думаєш, чому сміття потрібно викидати лише у сміттєві баки чи урни? Хто ще, окрім людей, живе на нашій планеті? Відгадай загадку. У величезному всесвіті немає більше такої планети красивої, вразливої, рідної.